Вони двадцять чотири на сім інформують про найактуальніші події міста, області та України. Голоси ведучих знає ледь не кожен вінничанин. Радіо «Місто над Бугом» святкує день народження.
Перший вихід в ефір у нас відбувся шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Радіо «Місто над Бугом» починало як звичайне проводове радіо. Тоді еф ем-ки були, але їх було не так багато. Але саме цікаве пішло далі.
Від моменту заснування медіа удосконалювалося, ставало впізнаваним, а команда журналістів, ведучих, інженерів, звукорежисерів, редакторів та директор робили ефірне наповнення все цікавішим для слухачів.
Цікаво людям дивитися і цікаво саме з тої сторони, що він нічим не поступається контенту тих же київських медіа. Колектив, який дійсно працює як одне ціле. Хоча всі люди абсолютно різні, всі ведучі різні, редактори.
Секретом такого успіху радійники називають любов до своєї справи.
Це не професія. Це не професія. Я ніколи не ставлюся і не ставився до радіо, до газети, до телебачення, де мені довелося працювати. Я ніколи не ставився до цієї роботи як до професії. Це має бути захоплення і це має бути хобі. От в такій горизонталі ти будеш горіти і будеш дуже мало вигорати.
За двадцять п'ять років «Місто над Бугом» стало мультимедійним.
Дивитися по радіо. Років десять-п'ятнадцять тому, або тоді, коли я починав, це був би нонсенс. Мені би сказали, ти, хлопець, напевно, хворий.
Сьогодні ж це реальність. «Місто над Бугом» не лише слухають, а й дивляться та читають.
І на сьогоднішній день радіо – це сто один і вісім еф ем, це ще залишилось проводове, це е, в соціальних мережах інтернет-радіо, плюс е, і сайт, і навіть телебачення.
Від початку повномасштабного вторгнення радійники надійно стоять на інформаційному фронті. За час війни навіть двічі змінювали формат.
Саме в ці дні, як правило, треба віддати належне колективу, який дійсно всі сплотилися і активно почали працювати саме на новини. Потім поступово ми стали підключати ефіри вже тематичні.
Колектив радіо каже, будуть продовжувати виготовляти якісний продукт та ставати тільки кращими для своїх слухачів.
Воно цікаве, воно прослуховуєме, воно максимально поширюється, даються завжди правдиві перевірені факти і новини. Тому я думаю, що в радіо велике майбутнє.
І я вважаю, що дійсно ми працюємо активно на цьому інформаційному фронті, і, і ми дійсно дійдемо до перемоги обов'язково.